Інституція як пенсійний фонд, вона буде завжди. Не буде воно називатися пенсійним фондом, буде називатись пенсійним сервісом, пенсійною конторою або просто сервіс по обслуговуванню пенсіонерів, сервісний центр. Він буде. Нікого не потрібно слухати. Не лякайтесь. І хто б вам не казав, що не буде пенсійного фонду, щось я сьогодні на голові в себе так красиво все зробила. Хто б вам що не казав, що не буде пенсійного фонду, не вірте. Дивіться, ще раз, я вже казала декілька разів і ще раз вам, лічно вам розкажу. Це не секрет. Пенсійний фонд – це, ну, назвемо його, це та, той заклад, в якому обліковують пенсіонерів, ну, пенсійні. І сам пенсійний фонд не має бюджету. Він не має бюджету, ну, кошти для виплат пенсій. Кошти знаходяться у держави. Пенсійний фонд веде облік, приймає документи, обчис-, начислює і передає дані до казначейства. І казначейство виплачує ці кошти на кожен рахунок кожного, кожної людини, якій призначені виплати. Не потрібно е, думати про те, що не буде пенсійного фонду. Дивіться, у нас солідарна пенсія. Солідарна пенсія прописана в законодавстві. Ніхто нічого відміняти не буде. Так, її будуть реформувати. Так, вона буде зменшуватись. Так. Ті люди, які не працюють, вони не будуть отримувати достойної пенсії. Але е, не у всіх випадках люди не працюють, тому що е, не хочуть працювати. Вони не можуть працювати. З якихось причин люди не можуть працювати, тоді у них дійсно, ну, важливих причин, веских причин, дійсно в них буде окрема виплата. Але якщо людина не працювала і не сплачувала кошти до бюджету, в неї не буде пенсії. Їй назначать тисячу вісімсот сорок вісім чи тисячу вісімсот тридцять одну гривню пенсії і все. Ви потрі-, ви повинні для себе самі розуміти, що не може бути е, уравніловка для всіх. Колись це закінчиться. Ті люди, хто сплачував кошти, тим і будуть солідарні виплати. Не лякайтесь, все буде добре.